Я не розумію, хто може наші території, нашими землями отак брати, розкидуватись, тому що якомусь хуї, я перепрошую, прізвище як там, або ще комусь там, що вони мають це вирішувати.
Ну, перш за все, я хочу звернути увагу на слова президента.
Президент України Володимир Зеленський звільнив секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олексія Данілова та очільника Служби зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка. Відповідні укази опубліковані на сайті президента, проте причини таких кадрових рішень не розкриваються.
Продовжив перезавантаження системи управління нашою державою. Є кадрові заміни. Я вдячний Олексію Данілову за роботу на посаді секретаря Ради національної безпеки та оборони України. Він переводиться на інший напрямок. Про це пізніше.
До речі, займе місце Данілова звільнений з посади очільника зовнішньої розвідки Олександр Литвиненко.
Він поєднає свій досвід керівництва Службою зовнішньої розвідки України із завданнями, які є перед Радою нацбезпеки і оборони.
Про нові кадрові зміни ми розкажемо вже у цьому випуску. Хто такий Олександр Литвиненко? Чому за часів Порошенка його вже знімали з посади секретаря РНБО? Та чи дійсно новий секретар Ради національної безпеки та оборони має причетність до ФСБ Росії? Як про це пишуть деякі ЗМІ? Усі деталі далі.
Не поспішайте з висновками.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Олексій Данілов був одним із найбільш відданих і публічних членів команди президента Володимира Зеленського. В численних інтерв'ю ЗМІ як до, так і після повномасштабного вторгнення він коментував широкий спектр питань – від політичних суперечок до можливого розвитку подій на фронті. На чому неабияк грала Росія. Буквально на днях пропагандистські ЗМІ почали поширювати відео нібито з телемарафону «Єдині новини», де Данілов нібито натякає на причетність України до теракту в Крокус Сіті Холл.
Весело сьогодні в Москві, на мою думку, дуже весело. Хочеться вірити, що такі веселощі ми будемо влаштовувати їм частіше.
Посаду секретаря РНБО Олексій Данілов займав із жовтня 2019 року і пробув на ній 4 роки, 5 місяців і 24 дні, про що написав на своїй сторінці після офіційної інформації про звільнення.
Він написав, що йому не соромно за свою роботу, якій віддався до останку. Колишній секретар подякував долі за можливість служити країні і народу, подякував команді і президенту за довіру і можливість бути причетним до написання великої історії.
Наостанок пан Данілов запевнив, головне – не боятися ніколи і нікого, йти вперед і вірити в Україну та її народ.
На посаді секретаря РНБО Олексій Данілов запам'ятався гучними заявами, а також тим, що фактично перетворив цей орган із політичного відстійника на активний інструмент реалізації задумів президента. Зокрема, саме за допомогою РНБО в 2021 році були введені тисячі санкцій проти кримінальних авторитетів, контрабандистів, проросійських політиків і підконтрольних їм ЗМІ.
Я напрягаюся, коли слухаю російську, вже ну так сталося.
І скільки б вони там не репетували, далі будуть дії. Я більш ніж впевнений, що Російська Федерація, вона фрагментується, вона буде розвалена.
Росія – це ж країна некрофіл. Для них людина при житті нічого не варта.
На одному з засідань, яке нещодавно відбувалося ставки Верховного командувача, президент попросив саме мати розуміння, як ми будемо звільняти всю нашу територію, всю нашу країну і як це буде виглядати.
Перед повномасштабним вторгненням Росії в лютому 2022 року Олексій Данілов публічно заспокоював українців, називаючи таке вторгнення малоймовірним.
Немає ніякої на сьогоднішній день приводів для того, щоб ми з вами панікували.
Вже після початку Великої війни він пояснював BBC Україна, що влада насправді готувалася до вторгнення, але не знала точної дати і не хотіла сіяти паніку.
Це був наш перший день. Щоб ви розуміли, це перший день війни.
Коли перш за все, що взагалі світ почне на це в такий спосіб реагувати після 24 лютого. Після наших перемог в лютому, в березні 22-го року вони так само не очікували, як що нам почнуть допомагати. Для них це ну просто катастрофічна ситуація. І такі подарунки в лапках вони будуть отримувати ще далі, далі і далі. І повірте, ще раз наголошую, перемога обов'язково буде за нами. Ми це з вами знаємо, більш того впевнені.
Ну а тепер поговоримо про нового секретаря Ради національної безпеки та оборони України Олександра Литвиненка.
Основні цілі дуже прості: побудувати незалежну, суверенну, демократичну, соціальну і правову державу.
Він є уродженцем Києва, є доктором політичних наук. Починав свою кар'єру у Службі безпеки України. А у 1998 по 2007 рік працював в Національному інституті стратегічних досліджень. Потім 2 роки пропрацював в РНБО і знову повернувся на керівну посаду в Інститут стратегічних досліджень. За часів президента Петра Порошенка він обіймав посаду заступника секретаря РНБО, а з приходом до влади Зеленського повернувся в Інститут стратегічних досліджень на посаду керівника. Очільником служби зовнішньої розвідки Литвиненко став в липні 2021 року.
Новая метла по-новому метет. Почему это говорится? Да потому что полностью команда подстраивается под новую, даже новую систему управления как таковую. То есть новые методы, новый стиль, алгоритм управления. Естественно, все, кто задействованы в силовом блоке, они будут заменены. Ничего здесь страшного нет. Здесь вот очень важно нашему украинскому народу это понять. В этом нет ничего страшного. Наоборот, было бы страшно, если бы этого не было.
В лютому 2023 року у статті для видання «Інтерфакс Україна» Литвиненко висловив впевненість, що РФ готова воювати з Україною ще дуже тривалий час. Війна увійшла у стадію війни на виснаження. Дедалі більше свідчень, що Кремль готовий вести війну стільки, стільки треба, говорив він. Але при цьому в Кремлі також мають намір насамперед добитися збурення суспільних настроїв в Україні.
Цій владі з самого початку Данілов і взагалі РНБО було не потрібно. Тут навіть не проблема в його особистості, а проблема в тому, що я думаю, що на Банковій в Офісі президента не розуміють, що це за орган і чому, і як їм треба було користуватися. От в цьому проблема була. Будь-яка людина зараз, яка його замінить, не має шансу, тому що ми чули колись, як президент сказав, що йому не потрібна Верховна Рада, йому не потрібен уряд. А він задовольняється 5 або 6, вже не пам'ятаю, всі кажуть дуже різні цифри, менеджерами, які складають його команду в Офісі президента. І Данілов такий же був непотрібний для нього елемент, як і все РНБО.
Показово, що Литвиненко фактично спрогнозував і наступ Росії на Україну, і зробив він це ще в 2009 році. Разом з Володимиром Горбуліним вони випустили статтю «Великий сусід визначився, що Україні робити далі». Цю статтю вони оприлюднили у виданні «Дзеркало тижня» у вересні 2009 року. І там проаналізували ситуацію у Росії та загрози для України. А матеріал наробив галасу тоді в українському політикумі. Ідеологічною основою російської держави виступає міф великої перемоги, відчуття прямої спадковості сучасної РФ від сталінського СРСР, завуальована імперська концепція традиційного російського народу, ксенофобський комплекс ворожості щодо Заходу уособлено у США. Йшлося тоді у статті. Ключовим зовнішнім політичним завданням Росії слід вважати приборкання Києва, розмірковував також Литвиненко. Він зазначив, що підпорядкування України або принаймні її південно-східної частини Кремлю має істотно поліпшити ситуацію у самій РФ. Йдеться про пряме включення півдня і сходу України до складу РФ, створення маріонеткового уряду на теренах центральної України та відмежування від західної як основного порушника спокою, писали у 2009 році Горбулін та Литвиненко.
Головне завдання для наших Збройних сил досягти такого, інших органів сектору безпеки, досягти такого рівня оборонних спроможностей, щоб ми могли завдати неприйнятних для противника втрат.
На землі, в повітрі, на морі і в кіберпросторі.
До речі, у 1989 році Литвиненко почав навчатися в Інституті криптографії, зв'язку та інформатики Академії Федеральної служби контррозвідки РФ за спеціальністю прикладна математика. Він закінчив інститут при Академії ФСБ у 1994 році.
Пан Литвиненко, ну, просто це розумна людина, яка багато років займається питаннями безпеки, оборони та безпеки в Україні. Наскільки він здатен буде готовий керувати структурою в цих умовах, чесно кажучи, треба побачити.
Проте, як зазначають у службі зовнішньої розвідки, на тлі інформації про навчання Литвиненка у РФ він пройшов успішну люстраційну перевірку у 2015 році. У 1998 році Литвиненко також став кандидатом політичних наук за спеціальністю політичні проблеми міжнародних систем та глобального розвитку. Дисертацію захистив в Інституті міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Що принесе нам новий секретар РНБО, будемо спостерігати. І, звичайно, всі деталі будемо повідомляти і нашим глядачам. Тож не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на дзвінок та вподобайку під цим відео.